Всім привіт, з вами УкрАгроДеталь. Сьогодні я хочу вам показати ремкомплект п'ятого корінного на вашій ЮМЗ, друзі. Якщо ви робите капітальний ремонт двигуна, то такий ремкомплект замінити обов'язково потрібно. Значить, що у нас входить в цей ремкомплект? Це у нас, скажу одразу, що йде під набівку, тобто зразок якби новий на D65, тому що є ще старий зразок, там де набівка відсутня, там іде маслозгонна шайба. В цьому випадку у нас під набівку. Значить, сам вкладиш іде під набівку. Ось так він виглядає, алюмінієвий. Один і другий. Ну, точно такий же. Далі у нас по комплекту йдуть ось такі два металевих кліна, забиваються в блок. Далі П-образний уплотнитель. Дивіться уважніше на його, як він виготовлений, тому що наші клієнти дивляться і на такі моменти маленькі, як виглядає гума. Далі П-образні отакі, Г-образні точніше, уплотнителі. Це все у нас йде виробництво Україна. Повністю все. І сама набівка. От в комплекті стандартному йде ось така набівка сальникова, ми її називаємо. І зверніть увагу, що їх завжди йде дві штуки, тому що по стандарту однієї, на жаль, не вистачає, тому кладуть завжди дві. А от якщо ви берете повний ремнабор двигуна з прокладками за 1500 гривень, то там набівка йде одна і її вистачає. І по набівкам також ще питають, які є ще варіанти. Дивіться, друзі, є ось такі войлочна набівка. Також кладемо їх дві штучки, але скажу одразу, що якщо ви купляєте ремкомплект і вам потрібна якась інша набівка, тоді як виглядає комплект? Вам приходять дві стандартні набівки і додатково ще ось такі, яку ви будете замовляти. Значить, ось така войлочна є і ось така мерсовська. По мерсовським набівкам є два варіанти. Ось така 10 мм і ось така 8. Набівка йде без шнурка, також питають за шнурок внутрі набівки. Але шнурка тут, на жаль, немає. На якість це ніяк не впливає. Ходить що та, що та. І іноді ще питають, яку товщину краще взяти на ЮМЗ. Обирають і 10, і 8 мм, але, як я замітив, більше все ж таки обирають 8 мм. І, як на мене, це правильний розмір, тому що по каталогам, по відгукам клієнтів, саме 8 мм встановлюється вкладиш плотненько, Ось. Її потім не розпирає і вона не розлазиться, як це може бути на 10-мм набівках. Щодо ремкомплекту, він буде вартувати 295 гривень. Якщо беремо вилочну набівку, одна штучка буде вартувати 20 гривень. І якщо мерсовська набівка 8 мм 100 гривень, 10 мм 150. Це за одну штучку. Тому, друзі, кому потрібні дані запчастини або якісь інші, будь ласка, звертайтесь. Всім дякую та до зустрічі.